Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами подивимось трошечки біжутерії. Я буду казати, що там, що в основному з натуральним камінням, але дещо буде і просто щось таке цікавеньке. Так, починаємо, значить, біжутерія. Ось такі маленькі сережки з гранатами в позолоті. Тут є один фіаніт. Мені здається, що вони на маленькі вушка. Такий от замочок. Ось такі три гранатики. Так, 7, приблизно 7-8 міліметрів всередині. І підвісна частинка 3 см. Тобто 3 см наші гранатики, нижня частинка. 850 гривень такі сережечки манюнькі. Червоний красивий гранат. Мені подобається, не знаю, як вам. Далі смарагди, ось такі квіточки, 900 гривень, також біжутерія. Дівчат, впустила ось цю штучку в свої коробки прямо перед самим відео. Це мені треба все переривати, щоб її знайти. Але доведеться робити, що робити. І якщо що, я покладу силіконові застібочки. 13 мм квіточка. Смарагди в позолоті 900 гривень. Маленькі такі квіточки, красиві, і фіаніти. От, вони такі одні, не знаю, чи буду ще, <laughs> чи сподобається вам біжутерія, чи має сенс таке нам з вами замовляти на зажимчиках. Називається «Перевірила зажимчик». Він як полетить і все з кінцями. У мене тут що впустить, це все одно, що загубити. Так, далі 950 ось така каблучка з празеолітом. Тут є якесь клеймо, але це якийсь метал в позолоті, в лимонній позолоті. Воно трошечки роз'ємне. От я не буду її чіпати, то вже нехай господарка буде цим займатися. В 17 розмірі воно йде зараз. Красивий празеоліт, 900 гривень, фіаніти. Ось така позолота. Давайте празеолітик поміряємо, чим нам ще з вами займатися. 14 на 10. Красивий, таке ніжне.
Буде виблискувати. Я люблю з фіанітами все, в принципі. Дивлюсь, що біжутерія мені з фіанітами також подобається. Ось такий празеоліт та фіаніти. Так, це 950, бо, здається, щось я не те сказала. І далі. Далі просто чорна шпінель за 700 гривень. Чорна шпінель, 12 мм, квіточка позолота. Тут я нічого не впустила. Вже не стала чіпати, думаю. Не можна такими ручищами щось чіпати мені сьогодні зранку. Красива чорна шпінелька, розсип. Тут така руденька позолота. 700 гривень. Дивлюсь, щоб я нічого не переплутала. Далі ніжна каблучка з топазом 16 і трошечки регулюється. Також є клеймо, але також все у нас сьогодні біжутерія. 700 гривень, топаз. Зараз я скажу його, який має розмір. 7,5. На маленьку-маленьку котячу лапку. Такий красивий камінчик. 7 мм, ще раз покажу шинку. Ну, типу, як вона має добре регулюватись, бачите, який ж запас. Але це вже, мені здається, нереально зробити. Сама каблучка, вона досить жорстка. Тож краще на маленький розмір. Я би взагалі не чіпала. От, як іде, так іде. Цитрини 650. 650. Тут, типу, родований, вони не позолочені. Біленькі. З фіанітами. Цитринчики приблизно до 7 мм. Ну, не 6 на 4, трошки більше, ніж стандартний маленький розмір. 650 гривень. У мене сьогодні запланований візит до лікаря з моєю кицькою, тому, будь ласка, переслухайте вартість, якщо не запам'ятали, якщо щось сподобається.
Бо мені здається, що я нічого не буду пам'ятати сьогодні, бо трошечки хвилююсь. Вона в мене така дика, тільки шприц до неї піднесеш, то всі очі повидирає. Так, і наступні сережечки також такі цікаві. Ось так виглядають. Такі 750 гривень. Тут у нас маленький топазик, я не знаю, міліметри 3, цитрин, хризоліт, аметист і цитрин. Нагадую, що у нас сьогодні все біжутерія, не срібло. 8 міліметрів. Камінчик такий приємний, лимонний. От. <laughs> Так що буду дуже вдячна, якщо вартість не будете перепитувати, бо я не запам'ятаю точно. Так, це в мене було те, що по камінцям, що ми любимо. Далі буде трошечки інше. Окрім одних сережок, вони ось такі жовтенькі. Так, новенький замочок, я його не можу відкрити трошечки. Треба притиснути, щоб він розпрацювався. Красиво виконані, такі в стилі золотих. Ось такі будуть 150 гривень сережечки. Якщо, може, комусь потрібні на щодня, на кожен день. Ну, ви зрозуміли, трошечки треба притиснути, та він розпрацюється. Лицева частина і, типу, буде як зворотній бік просвічуватись камінцями. Лимонний колір такий цікавий. Сережечки ось такі. 150 гривень. Так, і далі трошечки інша біжутерія. Ой, ще пропустила одне таке об'ємне, зараз покажу. Тут у нас 18, ніби як повне, 18, може 17,8. Ось таке, з такою якоюсь, з таким жучком якимось. Рожевий камінчик красивий. Є клеймо, але так само все сьогодні біжутерія. Ось таке 650 об'ємне. Мені здається, що воно красиве. Можливо, на подаруночок, але тим, хто любить біжутерію. І ось таке 18 розмір.
Чорне, 18,5, вибачаюсь, тут 18,5, навіть 18,6, 200 гривень вартість. Чорненьке. З такою шайбочкою з фіанітом. Друга частинка ось таке за 600 гривень, 19,5, 19, 19,5. Тут у нас фіаніт фіолетовий, адулярчик невеличкий і невеличкий фіаніт червоний під гранат. Шинка широка, тому воно буде маломірити. Ось таке 600 гривень. Там всередині також щось нацарапкано. Буду, напевно, повторювати, що сьогодні у нас все біжутерія, не срібло. Але це, здається, з покриттям срібним. Це покриття. Так, далі просто фіаніт маленького розміру 400 гривень. Ось таке. О, маленького. Не знаю, мені здалось маленького. Ну, типу 18 нехай буде. Щось мені на мій 17,2 воно сіло якраз мені зручно. Ось таке. 400 гривень. Під топаз, фіаніт під топаз. Широкі вони, в принципі, сильно мало мірять. Так, це я дивлюсь маленькі. Далі все. Так, маленькі. Ось таке 600 гривень. Тут величенький адуляр, але він такий <clears throat> маленький, це вже точно маленький, бо мені не налізає навіть. Не знаю, може 15,5, 16. Ось такий. Чи на мизинець його, чи куди. Але ж воно широке для мизинчика. 600 гривень ось таке. Так, всередині красивенький адулярчик. Давайте адулярчик прикинемо, куди нам поспішати, 12 міліметрів. Здається, яскравий. Так, 600 гривень адуляр. Далі, що у нас? Вже самі адуляри, що в мене тут? Так, ось такий адуляр молочний, але також яскравий. Це буде 18, 18,5, я так думаю.
Ось такий адулярчик. 600 гривень вартість. Так, далі ще малеча, зовсім малеча. Також 600 гривень. Зараз передивимось, переміряємо. Тут трошечки, тут десь 16,5, я так думаю, до 17. Ось так. Адулярчик. Маркіз. 600 гривень. Ну, мені все-таки трошечки більше, ніж 16,5. Не знаю, мені він якось вільний. Хоча широке вдягати, то потім рука напухне. Може і на 16,5 краще. Дивіться, щоб у вас був запас ще на якийсь пальчик. Далі виглядає розмір ось так. 18,2 десь, може на 18. 600 гривень вартість. Тут ось такий адулярчик. Це більше молочний, такий трошечки спокійний, але іризація є. Далі 600 гривень, але величенький, десь, не знаю, може 19,5 краще, може 19,7. Трошечки не 20. Може і на 20 налізе. Просто, щоб вам вже ж воно повністю широке, щоб вам було зручно. Так, 600 гривень. Це в нас, значить, з цієї серії передостаннє. Так, 600 гривень, 20 розмір. І меншенький розмір з ось таким маленьким лабрадором сірим. Ну, трошечки є в нього опалесценція. Ось це 450.
З маленьким лабрадором. Ну, типу, мало би бути 19, але я думаю, буде трошечки менше, може 18,5, може, в залежності від типу <laughs> пальчика. Ну, сюди мені воно здається зручно, у мене тут близько 18, але трошечки вільно. 450. В принципі, це у нас все по новинкам. Ось таке з минулих біжутерних. 17,5, я думаю, що буде повний. Пітерсит тут. 400 гривень вартість, але вже края трошечки тут витерлись, посріблення підтерлися. 400 гривень Пітерсіт. 22 міліметри. І 400 гривень ось такі маленькі-маленькі, ніжні, приємні адулярчики, може комусь до персня будуть. На петлях. Може, в мене десь є і англійські застібки. Треба все переглядати. Здається, хтось мені давав англійські біжутерні. І англійських срібних парочку залишалось замочків. Ось такі вони, типу, затемнені. Ось таке в нас сьогодні відео. Всім дякую за увагу. Хай день <laughs> пройде хоча б нормально. Дякую, що ви залишаєтеся зі мною. До побачення.